אם, אם אדם מצליח לעקוף, להסיר מעצמו מחשבות על ענייני עולם הזה ולהתמקד בעבודת השם, זה, זה סימן להצלחה?
Тож з приводу того, що Бааль Сулам написав в кінці листа, якщо людині вдається прибрати від себе думки про справи цього світу та зосередитися на роботі Творця, це ознака успіху?
לא, זה סימן שהוא מתקדם.
או, או, או אני מנסה להבין אולי הפוך, דווקא כמה שיש לו מחשבות וטרדות, זה הסימן.
Рав, це ознака того, що вона просувається. Тож я намагаюся зрозуміти, можливо, навпаки, як, наскільки є в нього думки та хвилювання, це є
זה אחר כך יבוא.
אוקיי, עכשיו, אם בזמן שיעור, מפגש עשירייה, כל, כל פעולה קבוצתית שיש לנו, אני, אני מוטרד ממחשבות אחרות, אז מה זה אומר שמלכתחילה אני לא עוסק במצווה?
ознакою. Це потім прийде, каже Рав. Товариш, тепер, якщо під час уроку або зустрічі десятки будь-якої групової дії, яка є в нас, я, мене хвилюють інші думки. Що це означає? Що з самого початку я не займався заповіддю?
לא הכנתי את עצמי.
Рав так не підготувався.
מה, מה דרוש ממני באמת להיות נקי בזמן הפעולה הקבוצתית?
А що вимагається від мене дійсно, щоб бути чистим під час цієї групової дії?
דרוש
Рав, вимагається
לנקות את המוח ולב
очистити розум і серце
ממה שהיה לך קודם.
від того, що було в тебе до цього.
ואם כבר בזמן, עכשיו בשיעור נגיד, אני לא נקי, המחשבות שלי לא נקיות,
Товариш, якщо вже зараз, під час уроку, припустимо, я не
כן?
מה, מה לעשות?
чистий, мої думки не чисті, Рав так, то аж то що робити?
לנקות אותם
איך?
Рав, очистити їх.
על ידי חיבור, על ידי חיבור עם חברים,
Як, питає? Рав, через об'єднання. Через об'єднання із товаришами.
ועל ידי זה שאתה מקבץ כל המחשבות נכונות, טובות, ומחזיק אותם ושומר עליהם, וכל היתר אתה משתדל, כמו שאתה מטאטא את הרצפה.
І через те, що ти збираєш усі правильні думки, хороші, і утримуєш їх, оберігаєш їх, а все інше ти намагаєшся,
זאת אומרת שאתה אוסף כל הדברים האלה כזבל,
як ти підмітаєш підлогу, тобто ти збираєш всі ці речі як сміття і хочеш
ורוצה לזרוק.
האם מחשבות זרות או טרדות הן תשתית לעבודה, ומתי בעצם הפרעה שצריך לנקות אותה?
викинути. Товариш, а коли чужі думки, хвилювання є основою для роботи, і коли вони є перешкодою, від якої потрібно очиститися.
גם זה וגם זה, זה
Рав, і те інше, це
אין להם מקום בפעולות הנכונות.
не має бути для цього місця в правильних діях.